Привіт! В минулому епізоді ми завершили гілку квестів з моду Draconic Evolution та створили інжектор хаоса. Та сьогодні ми почнемо робити квести з моду Project E. Ну що, поїхали? На початку нам треба зробити філософський камінь, а для нього нам потрібна зірка Незера. З особливих інгредієнтів нам потрібен чорний кварц та призмарин, який ми отримуємо з курок. Після крафту зірки нам дали книгу, але ми її зараз читати не будемо. Робимо філософський камінь. Наступний квест – це темна матерія, для якої треба за допомогою нашого каменю переробити вугілля в алхімічне, потім в пальне Мобіуса та ефірне пальне. Потім додати блок діамантів та отримаємо темну матерію. Наступне це червона матерія, яка робиться з темної та ефірного пального. Після цього зробимо кристалічну сітку. Та також чарувальник, в якому ми зробимо залізо, наповнене злом. Наступний крок – це зробити п'ять стендів та з одного з них зарядник. Будуємо таку структуру та заряджаємо три різні рівня пилу. Та з всього цього ми створили алхімічну скриню, яка є просто великою скринею. Але її можна покращити в конденсатор, в якому можна обмінювати одні предмети на інші, використовуючи їхній рівень E M C.
От візьмемо, наприклад, вугілля та використаємо його як фільтр. Тепер, якщо ми покладемо туди стак смарагдів, які мають багато E M C, то отримаємо дуже багато вугілля. За допомогою цієї скрині я наробив багато темної матерії, з якою я зробив броню, на яку був квест. Ось так вона виглядає, коли на мені. Але драконова броня краще. Наступний квест — це зірка Кляйна Омега. Це просто поєднання минулих рівнів зірок Клейна. А найменший рівень — це просто трішки палива Мобіуса та діамант. Я продублював його багато разів. Та потім всіх їх поєднав. Нарешті я поєднав останні чотири зірки та отримав зірку Омега та виконав квест. Після цього я продублював червону матерію та покращив темну броню в червону. Вона виглядає майже як темна, але червона. Все одно драконова краще. Наступні три квести — це червона кирка, катер та вранішня зірка. Вони пов'язані, тому виконуємо їх разом. Спочатку робимо всі інструменти з темної матерії та потім поєднуємо їх.
Наступним покращимо наш конденсатор до другого рівня. Він працює набагато швидше, ніж перший рівень. Та останній квест на сьогодні – це коштовна каменова броня або покращена з темної матерії. Для неї нам потрібно декілька різних аксесуарів, але перед цим нам треба чотири зірки Омега. Просто продублюємо її. Та тепер скрафтимо всі потрібні аксесуари. Та нарешті броню. Вона дає кілька крутих бонусів, але все одно драконова краща. Та на цьому все. Дякую за перегляд. Бувайте!